У дві тисячі вісімнадцятому році я пішов на срочну службу у Запоріжжя, у військову службу правопорядку. Звільнився перед початком війни повномасштабної. Мені прийшла повістка, я прийшов в частину з двадцять третього року, двадцять першого грудня, коли ми виїхали на Запоріжжя. От тоді в мене з'явився бойовий досвід. Я до цього В С П, в принципі, виїжджав і в Авдіївку, і в Маріуполь, і, ну, то есть Мар'їнка, Красногорівка. Ну, ми їздили так чисто в якості там патруля. На позицію я заїхав ізначально <clears throat> ножками. Я заводив людей, типу, на позиції і, ну, продукти заносив. А потім, виходить, я зайшов теж ножками, і вийшло так, що, коротше, із-за людина не змогла, і мені прийшлося заходити на позицію. п'яте квітня на Пасху, коротше, у чотири тридцять ранку, я пам'ятаю, як, як сьогодні. За Пасху, що за сім'ю почали говорити. Я щось лежу, блін, чую, хтось говорить, я говорю до нього, говорю, щось не то. Ну, він каже, та ні, то наші заміни проводять, ну, а вони ж обично як проводять заміни, вони передають по рації. Ну, то що буде заміна. Та говорю, які заміни, ну, по рації ніхто не, ну, нічого не виходить. Це була крайня позиція, ну, наша позиція і наступна вже крайня. Хлопці звідти вийшли, а ми, виходить, зайшли на ту, поміняли людей. Вони собі зайшли вже перед норку, пригляду, вже все, я вилажу, говорю, добрий ранок. Вони такі на мене луп. Говорю, ви хто такі? Каже, ми свої. Говорю, які свої? Я ж дивлюся, що на руці, ну, біла пов'язка і форма зовсім не та. Каже, та ми свої, каже, все нормально. Говорю, повертаюсь, говорю, братан, говорю, ні, говорю, ну, не свої. І слово за слово, коротше, я достаю автомат. Ну, вони були, звісно, в шоці, ну, я вам скажу, що в мене теж трошки страх грав. Я не знаю, вони ще як узнали, що у нас там було двоє, я думаю, воно дуже швидко все закінчилось. Ну, тяжко було, адреналіну, але двадцять, двадцять минут це все происходило вообще. Я навіть не замітив. Я навіть не, не відчув поранення в руку. Я був тоді у флісі, я подивився на руку, дивлюся, дирочка, типу, поняв, у флісі, а почув, що кров, ну, що мокре. Далі, типу, з ними перестрілися, потім вже говорю напарнику, говорю, давай, говорю, не на ти, тому що вже чую, що в мене рука болить. Ми по рації нам передавали, там прилетів дрон, він нас коректував. Потім я заліз, ми відстрілялись, коротше, і я передав, що я триста легкий, а десь у третій годині дня лежим, вже я перемотаний, все нормально, лежим тільки зверху скид, граната. Мене в руку, через хвилин десять різко ще, ну, наступний скид, і виходить, прямо біля входу така нора, ну, невеличка, і прям тільки дивлюся, граната лягає, тільки ляп, і його повністю всю, всю ліву сторону посікло. Я його перемотав, перемотав, я по рації передавав, щоб забирали, щоб, ну, його забрали, ну, не зразу, бо ми вийшли через п'ять суток. Я витягнув, ну, його, до, до мене прибігла ще людина з сусідньої позиції, помогла, ми його дотягнули.
Е, І потім, виходить, я вже мене завезли в лікарню і через два, по-моєму, чи три дня забрали його. Ну, було розуміння того, що можеш не вийти. Були моменти, коли ми лежали, він мені вже казав, каже, давай виходь. І потім каже, ну мене вернешся, забереш. Я говорю, ну ти що, ну ти серйозно? Я говорю, я з тобою зайшов, ну я з тобою вийду. Ну, слава Богу, що правильно я надав йому медичну допомогу і зберіг йому ногу. Бо могла бути ампутація ноги. Страшно трохи було, звісно, але коли бажання жити є і є раді кого жити, то жити, жити хочеться дуже сильно. Коли є гарний колектив і є люди, на яких можна покластись, то я вам скажу, що можна йти спокійно.